Вітаю вас, пані та панове, на каналі Ані. І ми сьогодні говоримо про обробку винограда, профілактичну обробку винограда перед цвітінням. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьтеся підписатися на наш канал та поставити вподобайку. Кожного дня ми робимо моніторинг нашого виноградника, дивлячись на суцвіття. Чому це важливо? Тому що особливо дивлячись на суцвіття технічних сортів, так як вони починають цвісти на тиждень раніше, аніж столові, ми починаємо розуміти, що е, коли вже почало цвісти в технічних сортів, тобто е, сортів, які йдуть на вино, ми починаємо розуміти, що час, настав час робити е, профілактичну обробку перед цвітінням. Профілактичну обробку потрібно робити перед цвітінням, я наголошую, за десять днів, за тиждень, можна навіть за день. Головне це робити перед цвітінням, тому що під час цвітіння можна, може згоріти ваша квітка. Які ж препарати ми використовуємо під час обробки? Перший проти мільдію ми використовуємо Нертус Ринкоцеп сорок грам на шістнадцять літрів води. Другий ми використовуємо це Фалькон дев'ять мілілітрів на шістнадцять літрів води. Він використовується проти оїдіума. Третій препарат у нас іде Свіч проти сірої гнилі. Використовуємо шістнадцять грам на шістнадцять літрів води. І четвертий у нас іде Агіта проти шкідників, хрущів і так далі. Коли ж потрібно прискати? Ви повинні вибрати такий день, щоб не було вітру, не як зараз на відео, на відео. Безвітряний день, бажано вечір, щоб не було сонця, щоб листові продихи могли спокійно приймати ці препарати, усваювати. І щоб ви повинні подивитися на прогноз погоди, щоб не було найближчі кілька днів, не було ніяких дощів. А перш, як ви почнете оприскувати ваш виноград, ви повинні підготувати ваш виноградник. Спочатку ви повинні, перш за все, підв'язати до першого, другого чи третього ярусу вашої шпалери виноград і зробити пасинкування. Тому що після того, як ви зробите профобробку, ви повинні декілька днів хоча б не заходити на ваш виноградник, так як буде випаровування цих препаратів, щоб ви не дихали. Також перед цвітінням не забудьтеся полити ваш виноградні, ваші виноградні кущі, якщо у вас не було дощів, так як під час цвітіння цього не можна робити. І підкормити там всякими азотними добривами чи перегнієм якимось. Під час того, як ви будете оприскувати ваш виноград, оприскуйте не тільки молодий пагін, а також оприскуйте вашу деревину, щоб, перш за все, ви обробляли весь ваш виноградний кущ. І також не забувайтеся оприскувати саме суцвіття. Так як ми використовуємо один із препаратів Свіч, він проти сірої гнилі. Це обов'язково треба обробляти на суцвіття, так як зазвичай сіра гниль попадає саме на гниль. Ну що ж, пані та панове, надіюсь, вам наш Відеоролик сподобався. Надіюсь, що наші поради вам допоможуть в успішному вирощуванні винограда. Не пропускайте, будь ласка, профілактичні обробки перед цвітінням, а також буде ще одна профілактична обробка після цвітіння. Так що, будь ласка, не пропускайте. І що, стежте за нами, підписуйтесь на нас. Бажаємо мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
Fall back too close, you ain't even know me. Trust my brothers from way back from the north. Christie and Dior, spend it like they owe me.